Я не маю статистики по отриманню в Україні громадянами України державної допомоги щодо надання послуг з догляду, але от зараз дуже багато людей, я знаю, дуже багато людей звертаються до органів соціального захисту місцевих органів самоврядування для того, щоб оформити такий догляд по постанові 1040 від 2021 року. От. І якщо рік тому це було дуже великою проблемою в зв'язку з тим, що не працювала програма, в зв'язку з тим, що не було там передбачено коштів, в зв'язку з тим, що працівники соціального захисту населення не мали досвіду роботи в такій програмі, не знали, яким чином нарахувати, і завжди були помилки в нарахуванні коштів, то от зараз в Києві програма працює дуже добре. І ну, я знаю, що тисячі людей вже оформили такий догляд на професійній основі, без підприємницької діяльності, і уклали договори. Був запит мною наданий до Львівської ОДА щодо укладення договорів на догляд на професійній основі, бо зверталися люди з Львівської області щодо неможливості укладання таких договорів, ненадання можливості проходження навчання по догляду і таке інше. То я писав запит на Львівську область, і мені відповіли, що в четвертому кварталі минулого року було укладено 35 договорів. Це на всю Львівську область. От, дуже багато на сьогодні проблем майже во всіх областях, крім Києва, з оформленням цих договорів, я вважаю, це стосується того, що люди, які працюють в органах соціального захисту, не знають, яким чином це робити. І тому вони відмовити завжди легше, ніж навчитися щось робити. І вони відмовляють людям, які звертаються, як правило, усно до них, аргументуючи тим, що немає коштів, аргументуючи тим, що не працює програма, і що це там пілотний проєкт в деяких областях України. Тобто вводять в оману людей, а фактично просто не хочуть працювати в цьому напрямку. Там, де люди більш наполегливі, то вони все одно змушують людей, які працюють в органах соцзахисту, виконувати свої обов'язки і укладати такі договори. Загальної статистики по Україні стосовно того, хто зараз і скільки людей отримує допомогу по психіатричній допомозі по постанові 1192, по постанові 859 щодо соціальних послуг на непрофесійній основі і по постанові 1040 2021 року про надання соціальної допомоги на професійній основі немає. От, скоріш за все, вона з'явиться, напевно, у Мінсоцполітики, бо навіть різні відомства ведуть цю роботу, на жаль. От, маю на увазі там медики і органи соціального захисту. Хоча в органах соціального захисту загальна інформація повинна бути.